Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Замітили всі в попередніх відео, що переробив я, вдосконалив повітряний фільтр, систему очищення повітря. Ось так воно вийшло. Стоїть тут зараз сухий елемент. Зараз покажу його маркіровку і як я що тут зробив. Кажу зразу, ідея це не моя, це перший зробив Валентин із каналу Татовий гараж на Юто 244. Ми з ним спілкувалися, ідея була в обох у нас, але саме цей фільтр підібрав Валентин, так як він займається ремонтом автомобілів, і він, в принципі, десь його більше там зміг покопатися і підібрати. У мене була ідея з якоїсь куботи підібрати, ну, з японського трактора, так як в них по заводу стоять такі фільтра. Але не зміг нічого цікавого підібрати, тому було прийнято рішення почекати. Взагалі я планував аж до зими і зимою щось мудрувати. Але Валентин, дуже велика йому повага, такий тобі лайк, передзвонив, скинув мені на Viber всі свої ідеї, що як робив, і все, в принципі, в мене вийшло доволі дуже швидко. Так, розбираємо і показую, що всередині. Ось такий фільтр тут стоїть VIX WA 6071. Він Nissan Navara 2.5 турбодізель ставиться такий фільтр. Це Валентин десь його так зміг підібрати. От, даже в Юто він його впритик став. Сюди можна було і більшого підібрати, але я не бачив смисла, так як, в принципі, для 2.5 двигун тут, і він цей фільтр розрахований під 2.5. Зараз зніму сам фільтр, покажу, як там зроблено всередині. Ось коробка з самого фільтра, бачите. І тут ось є аналоги по інших фірмах, по Ману, там Purflux, он, бачите, щоб підібрати кода, саме такий самий фільтр. Ну, я брав Wix, в принципі, мені ці фільтра подобаються, вони недорогі і доволі непогано працюють. Ціна фільтра, бачите, 600 гривень, грубо говоря. Ось, брав на OLX. В принципі, ссылочку оставлю в описі під відео, можливо, комусь Потрібно буде, то коротше, замовить собі. І там такий точиться флянець. Потрібно буде виточити. Я вийшов іншим способом. Я підібрав трубу, щоб відцентрувати фільтр, підібрав трубу таку по внутрішньому діаметру фільтра. Ось, а ні, то потрібно буде там 72 діаметр, виточити вам такий флянець. Ось, бачите його розміри, поставити на паузу, в принципі, собі можете запам'ятати. Тут я взяв, тут було так через такий переходник зроблено. Я відрізав, воно далеко сюди фільтр стояв, відрізав оцей флянець, ось, перевернув його, те приварив до корпуса. Ось тут кинув таку шинку для підсилення. От, а тут я підібрав на роботі з станків таку ось гофру, вона всередині з такою пружиною. І підняв фільтр ось так. Тут, до речі, кріплення заводські ці всі були. Тільки тут приварив угольник, там он таку шинку. До речі, тут в циклоні стоїть вентилятор на підшипнику. Ось, до речі, грамотно зроблено так в комбайнах такий принцип, щоб він розкручується при всмоктуванні повітря і викидає ось великі рештки ось сюди. Бачите? Так що тут циклон грамотно придуманий. Ну, потрібно ще буде екранчик тут такий зробити, щоб закручувало і не в одному місці фільтр забивалось. От. Ну і все, я ж кажу, в принципі, огляд з ним непоганий. Тут, бачите, у Юто Валентина була така мисочка на дні, тут не було гола ця миска, скажімо так, нижня. Тільки взяв ось оце вирізав із тих сіток, щоб резинка уплотнительна тут стояла, вирізав. Воно, бачите, якраз отут чудово фільтр проходить. І взагалі тут переробляння як такого не було. Бачите, гайку взяв із таку, щоб сама не розкрутилась від вібрації. Ось з таким фторопластом гайка. Шпилька на 10. От, резинку обов'язково тут також потрібно. Бачите, опа, резинку таку вирізав. Ну і ось сам фільтр. Вже, до речі, приклеївся. Ось. Бачите, який фільтр. Ну, він чистенький, так як зараз дощі йдуть, пилюки лишньої немає.
Отут зроблена така шинка. Я підібрав трубу плотненьку, таку, щоб входило ось сюди. Мені в цей фільтр. Це з Нива СК5. А там, бачите, заводський той флянець вставлений всередину в неї і обварений. Там 60. От. Але трошки сваркою мене тут покоробило було цю стінку, так як дуже тонке. Ну, блін, пів міліметра ця бляшанка. То бачите, як я зробив? Вирізав із таку резину і на герметик її приклеїв, легенько фільтр прижав. От, і мене виходить оця резинка приклеєна, і бачите, оттиск є кругом. Значить, там підсмоктування повітря не буде. І резинка до резинки в мене тепер йде. Цим, бачите, буде дуже добре. Тут взагалі немає пилюки, так що все тримає. Тут тільки треба буде від точечну сварку в трьох місцях ось спиляти. Я бормашинкою спилював. От. І витягнути оці всі печінки. Оце ця труба отут була вварена, вона входила вниз, аж донизу йшла. От, я її акуратно зрізав. І вийшла повністю вся труба. Тільки отут я зробив, щоб під цю гофру трошки звуження довелося мені зробити. Зараз покажу. Розпустив хомут. І ось бачите, як я тут зробив. Таку взяв, підібрав трубу сюди, а тут порозрізав отак, типу, такі косинці плоскогубчиками підігнув. От, і ось так вставив і обварив полуавтоматом, зачистив, підшпаклював. Ну і ось так воно тут вийшло. Точно таким макаром і отут зроблено. І вже тут не буду розкручувати, також такий діаметр труби під гофру підібраний і вставлений. Переробляється досить все швидко, легко. Взагалі, дивіться як. Тут також шпилька взята, там приварена гайка, вкручена шпилька і прихвачена сваркою, щоб не відкрутилося. І все. Так, давайте по розмірах фільтра вам поміряю цього. Так, довжина 22,5 сантиметра по резинці. Бачите, по резинці. Діаметр його 150, даже 148. Ось діаметр внутрішній тут 72. Резинка діаметр, як ви бачите, йде десь 104 приблизно по кромці.
Так що міряйте собі, в кого можна вставити його всередину в такі фільтра. Ну, в принципі, в скаута на 40-ці тут фільтр чималий, то він став взагалі просто со свістом. Зазори кругом хороші. І все працює. Так що, в принципі, можу рекомендувати таке допрацювання. По-перше, що у вас вище буде забор повітря, і тим паче, що от ті сітки, вони так не очищають повітря, як оцей фільтр сухого типу. Автомобілі їздять. Багато хто кого смущає, що їх потрібно два. Ну ж в автомобілях всіх же ж стоїть один фільтр. І, в принципі, система очистки нормальна. І є автомобілі, які двигуни, там імпортна вся техніка працює ж на таких фільтрах. Нема ніде зараз цих масляних фільтрів. Це не знаю, чому китайці заморачуються з ними. Не бачу в цьому смисла взагалі ніякого. Так що коментуйте, ставте лайки. Далі будуть ще цікаві відео. До побачення, всім мирного неба.